Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Сьогодні ми продовжуємо працювати зі звичайними дробами. І сьогодні наша тема – це порівняння звичайних дробів з однаковими знаменниками. Спочатку хочу звернути вашу увагу на перший пункт нашого підручника – рівність звичайних дробів. Якщо ми поділимо прямокутник на 4 однакових частини, розглянемо дві з них, то ми матимемо 2/4 прямокутника. Але на малюнку видно, що це одне і те саме, що й 1/2 прямокутника. Тобто дроби 2/4 і 1/2 між собою рівні. І це можна записати 2/4 дорівнює 1/2. Те, що 2/4 дорівнює 1/2, можна побачити і на координатному промені. 2/4 і 1/2 зображуються однієї тієї самої точки. А якщо ми повернемося до слова порівняння, то ми вже з вами маємо досвід і знаємо, що порівняти два числа означає сказати, яке з них більше, яке менше, або вони дорівнюють один одному. І перший наш цікавий приклад показує, що два дроби можуть бути з різними знаменниками, але один одному дорівнюють. Взагалі кажучи, порівнювати два дроби з різними знаменниками ми навчимося і будемо це робити в 6 класі. А на нашому сьогоднішньому уроці ми розглянемо порівняння двох дробів з однаковими знаменниками. Нехай торт розрізали на 8 частин. У нашому підручнику такий приклад. На одну тарілку поклали одну частину, на другу три частини. Бачимо, що 1/8 менше, ніж 3/8, або 3/8 більше, ніж 1/8. І приходимо до дуже простого, корисного правила. Двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший, і менший той дріб, чисельник якого менший. Отже, сьогодні ми навчимося порівнювати два дроби з однаковими знаменниками, а дроби з різними знаменниками ми будемо порівнювати в широкому розумінні цього слова у 6 класі. Наша перша вправа дуже проста. Який з дробів менше, я буду от сюди писати, скажімо так, обчислення 6 тринадцятих і 2 тринадцятих. Значить, нам треба порівняти два дроби з однаковими знаменниками, іншого ми поки що не можемо, як ви розумієте, і дріб 6 тринадцятих, тут знак більше. А нас питають, який з дробів менше. Тому, коли ми будемо, а я буду писати відповідь зразу, ми у відповідь будемо вказувати той дріб, який менше 2 тринадцятих. 2 одинадцятих і 3 одинадцятих. 2 одинадцятих менше, ніж 3 одинадцятих, тобто якщо порівнювати це, то це знак менше. А нас питають, який з дробів менше. Ну, 2 одинадцятих менше.
1 дев'ятнадцята і 17 дев'ятнадцятих. У цих двох дробів однаковий знаменник 19. І для того, щоб порівняти ці дроби, ми порівнюємо чисельники. Чисельник 1 менший, тому 1 дев'ятнадцята менше. Її у відповіді записуємо. Ми бачимо, що в нас пропонується два дроби з однаковим знаменником 325. Знаменники однакові, маємо порівняти чисельники. Чисельник 25 більше, ніж чисельник 23, тому перший дріб більше, а нас просять у відповідь написати, який з дробів менший, 23 325. А наше наступне завдання вже більш звичне. Порівняйте дроби. Знову таки ми бачимо, що в нас два дроби, у яких однакові знаменники 11. Тому що порівняти ці дроби, ми маємо порівняти чисельники. Чисельник першого дробу 3, а другого 7. Чисельник першого дробу менший, тому і цей дріб менший. Порівняли. 2023, 2024, 2022, 2024. У нас два дроби з однаковими знаменниками 2024. Щоб порівняти ці дроби, ми маємо порівняти чисельники. Чисельник першого дробу 2023 більший за чисельник другого дробу 2022. Тому і цей дріб більший. Третє. 19 49 і 19 49. Ну, можемо міркувати так. У нас зліва і справа два абсолютно однакові дроби, тому нема що порівнювати, вони дорівнюють один одному. Можна так сказати? Можна. Можна. А можна йти по правилу. Правило нам каже, що дивимося на два дроби. Знаменники дробів однакові, 49, 49. Маємо порівняти чисельники. І чисельники однакові, 19, 19. Значить, ці два дроби рівні між собою. Я вам показав два способи міркування, а ті, хто давно дивляться мої фільми, знають, що два способи краще, ніж жодного. Наше наступне завдання. Серед дробів ось таких вкажи найбільший, найменший, розмісти дроби в порядку зростання. Ну, давайте, щоб не писати відповідь потім, тому що таке завдання простеньке. Найбільший дріб. Тут у нас буде найменший дріб, а тут у нас буде у порядку зростання.
Ну, давайте дивитися. Аналізуємо 5 дробів на ваших екранах. Всі мають один і той самий знаменник 17, тому найбільшим буде той дріб, у якого найбільший чисельник. В даному разі це 13 сімнадцятих. Тобто найбільший дріб – це 13 сімнадцятих. А найменшим буде той дріб, у якого найменший чисельник. Тобто в даному разі це 2 сімнадцятих. А коли в нас є вже найбільший і найменший, то я можу сказати у порядку зростання. Перший буде найменше 2 сімнадцятих, останній буде найбільше 13 сімнадцятих, вони вже в нас підкреслені тут різними кольорами. А тепер давайте вибирати у порядку зростання. Після 2 сімнадцятих у нас буде 3 сімнадцятих, потім буде 5 сімнадцятих, і потім буде 9 сімнадцятих. Отже, я виконав все це завдання. Вже з вашого дозволу відповідь писати не буду. Запиши деякі два дроби, просить автор, більше за 3 дев'ятнадцятих. Тобто на сьогодні, ну, через деякий час ми навчимося багато таких дробів писати в шостому класі. І не лише зі знаменником 19, з різними знаменниками. А в п'ятому класі ми можемо написати лише дроби більше за 3 дев'ятнадцятих із знаменником 19. І щоб вони були більше за дріб 3 дев'ятнадцятих, їхній чисельник має бути більшим за чисельник 3. Ну, наприклад, 4 дев'ятнадцятих, 7 дев'ятнадцятих. Менше за дріб 9 одинадцятих. Ми можемо написати два дроби із знаменником 11, і щоб вони були менше від дробу 9 одинадцятих, їхні чисельники мають бути меншими за чисельник 9, ну, наприклад, бути числами 7 і 1. Отже, приклади ми навели фактично на ваших екранах і відповідь також. Наше п'яте завдання. При яких натуральних значеннях А дріб А одинадцятих менше від дробу 5 одинадцятих? Ну, давайте цю вже умову запишемо математично. А одинадцятих менше, ніж 5 одинадцятих. При яких натуральних А? Давайте подумаємо. Нас просять порівняти два дроби. У нас є порівняння двох дробів з однаковим знаменником 11. Перший дріб менше другого, тому чисельник першого дробу має бути менший, ніж чисельник другого. Тобто А має бути менше 5. А пропонує автор натуральні числа, а натуральними числами менше 5 є числа 1, 2, 3 і 4. Ну, давайте ми все-таки це більш серйозний номер, да? Давайте ми зразу і у відповідь напишемо. А далі У другому пункті автор пише: не запиши всі ці дроби. Да з задоволенням напишу, тому що в нас вже є всі чисельники цих дробів, тому нема що робити, писати у відповідь, це дуже просто. Ось така вправа, і на цьому ця вправа закінчується. Наша наступна вправа, при яких натуральних значеннях х виконується ось така подвійна нерівність. Ви знаєте, я навіть її не буду виписувати, не буду. Я просто так от поставлю рисочку. О, ну не дуже вдало, але нічого. Значить, ми аналізуємо три дроби, 1 21 менше, ніж х 21, менше, ніж 5 21. Всі знаменники однакові, всі знаменники 21. Тому така сама ситуація зі знаками має бути для чисельників. 1 має бути менше х і менше 5. А х – це натуральне число, тому легко зразу сказати, що х може дорівнювати 2 або 3 або 4, і це я напишу у відповідь 2, 3 або 4. А друга ситуація така сама, знаменники в нас у всіх однакові 19, тому 5 має бути менше х і менше 7. В той самий час х натуральне число. Єдиним таким натуральним числом, яке більше 5 і менше 7, є число 6, що ми і запишемо відповідь. Далі нам пропонують: підбери всі на цьому завдання, підбери всі натуральні значення х, при яких дріб ось такий буде менше, ніж 10 сімнадцятих. Я зразу переклав на мову математики, на мову нерівності. Ми бачимо, що у нас однакові знаменники 17, тому чисельник першого дробу має бути менше чисельника другого дробу. Ну, в 9 класі ми такі нерівності навчимося розв'язувати. А нас не просять розв'язати, нас просять підібрати всі натуральні значення. Ми почнемо перевіряти значення х, відносно яких буде правильна нерівність з найменшого натурального числа. Найменше. У нас же знак менше, правильно? Значить, найменше натуральне число одиниця. Тоді ліворуч у нас буде 5, праворуч 10. Це нормально. Якщо х дорівнює 2, ліворуч буде 7, праворуч 10. Нормально. Якщо х 3, ліворуч 9, Праворуч 10 підходить. А от якщо х 4, ліворуч буде число 11, праворуч буде число 10, тому 4 нам вже підходити не буде. Тому відповідь: підбери всі натуральні числа 1, 2 і 3. Якщо ми будемо далі брати 5, 6, 7, то значення виразу 2х плюс 3 буде все більшим, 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 більшим. І, звичайно, вже ніколи менше числа 10 значення цього виразу не буде. Повернемося на хвилиночку до нашого підручника. Порівняння дробів на координатному промені. Як ми з вами знаємо, більшому числу на координатному промені відповідає точка, що лежить правіше, а меншому точка, що лежить лівіше. Для дробів абсолютно так само. Більшому дробу на координатному промені відповідає точка, що лежить правіше. В даному разі це точка 3 восьмих, вона правіша за точку 1 восьма, а меншому точка, що лежить лівіше, тобто 1 восьма. Зразу приступимо до закріплення. Який з дробів на координатному промені розташований правіше? Правіше – це той, що більше. 7 23, 6 23, однакові знаменники, 23. Чисельник першого дробу більший, тому і перший дріб більший, а нас питають, яка правіше. Правіше якраз і буде та, як той дріб, який більше, 7 23. Другий, 4 п'ятнадцятих, 11 п'ятнадцятих. У нас однаковий знаменник 15. Ми маємо порівняти чисельники. Чисельник першого дробу менший, тому і цей дріб менший, а правіше той дріб, який більше. Тобто дріб 11 п'ятнадцятих. Дріб 11 п'ятнадцятих лежить правіше. Запишемо відповідь. 7 23, 11 п'ятнадцятих і приступимо до нашої крайньої вправи. Накресли координатний промінь. Я це вже зробив, взявши за одиничний відрізок 13 клітинок. Познач на ньому дроби 1 тринадцята. Це, давайте я червоне візьму, це одна відповідно клітинка. 3 тринадцятих, 3 клітинки. 7 тринадцятих, 4, 5, 6, 7. 8 тринадцятих, наступне 8 клітинок. І 12 тринадцятих перед одиничкою. Я позначив червоним ці дроби. Ну, я думаю, що якби я не зробив підказку, що візьми за одиничний відрізок 13 клітинок, я думаю, ви б здогадалися, що саме такий одиничний відрізок треба взяти, тому що знаменники всіх моїх дробів 13. Нас з вами чекає, як завжди, домашнє завдання, воно невелике, таким невеликим був сьогоднішній урок. Ось перша частина нашого домашнього завдання, ось його друга частина. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно, ви дізналися дещо нове.
І зичу вам наступних успіхів у математиці. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення.